Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. А хто підписаний, добрі люди, вам ціни немає. Тема адвокат Володимир Клим. Тема поширені помилки стягнення аліментів. Ну, оскільки канал все-таки в каналі і відео дотримуюся принципу, що нема часу чекати лекції там присвячувати трьохгодинне відео всі питання аліменти. А йду так по важливих моментах, які цікаві будуть, мабуть, і вам, і тим, хто вже стягує аліменти, і тим, хто планує стягнути. Так, для статистики передивився там 21 рік, 22 в Україні близько 500 тисяч виконавчих проваджень щодо стягнення аліментів. Це досить велика сума, як на мене, і це значить досить часта проблема, яка є. Тому поїхали. Найпоширеніші помилки про стягнення аліментів. Перша така помилочка, часто її зустрічав, це у вигляді там от біля тебе десь сидить там жіночка прийшла на консультацію, яка я вже живу, там не розлучена, і чоловік непоганий, інколи п'є, нічого до мене з його навіть великої зарплати не доходить, так важкувато. Це не подача на аліменти у той період, коли ви одружені, ви навіть не збираєтеся розлучати, ну там майно часто, нема де з ким як жити тощо, але не подають, це ж без розлучення не можна. Наголошую, стягувати аліменти можна навіть коли ви одружені, без розлучення, а там, можливо, у вас усе, крім фінансових моментів, все дуже добре. І чоловік і майно має, чи, наприклад, ну, це якийсь такий завжди сім'я, це компроміс, але не подача аліментів, коли ви одружені. Якщо у вас є необхідність, є можливість стягувати, ну і без можливості стягувати, аліменти можна стягувати без розлучення. Тому першу помилочку запам'ятали. Друга помилка. Розійшлися, сім'ї нема. І чекають рішення про розлучення. Ну добре, там у маленьких районах, в районних центрах місяць-два і ви розлучені. А у деяких київських судах, наприклад, Печерському, розлучати можуть рік. Навіть не Печерському, Голосіївському призначити перше судове засідання. І там та бідна мати з дітьми Нічого немає, чоловік ображений. Тут завжди це такий моток емоцій, але діти страждають. А вона собі надумала в голові, навіщо не можу ж я подати, поки не розлучуся. І чекає то рішення суду. А так би дала заяву про стягнення аліментів, 5 робочих днів і аліменти стягуються. А розлучайтеся там хоч тисячу років. Можете навіть знову зійтися, це вже ваш вибір. Тому запам'ятайте, не потрібно чекати рішення суду про розлучення. Подати на аліменти можна дати зразу, коли виникла така необхідність. Третя така помилка, декілька разів з нею стикався. Я не подала на аліменти, що з нього буде брати? Навіщо? Ну, таке, він і так нічого не має, як із козла молока. От такі речі говорять. Насправді, це от такий міф 90-х, 2000-х, коли там якісь копійки на аліменти, коли ще щось. Зараз, якщо людина ніде не працює, відповідно по середньостатистичному заробітку нараховують ці аліменти. Тобто в Києві це за 20 тисяч, 1/4 це у нас 5 тисяч. Не буде платити, це знову-таки впливає допомога від держави, інші преференції, чи навіть подумаєте там батьківських прав лишити. Теж таке приходять, можна позбавити батьківських прав. Кажу, хоч якась причина. Вони, та він там не приходить, не допомагає, кажу, докази. А доказів вже нема ніяких, то а чому на аліменти не подали? А мені не треба, з нього і так не буде щось тягнути. Тому помилка. Навіть якщо у батька ваших дітей, чи в матері, якщо це батько слухає відео, нема на даний момент заробітку, то це не означає, що подавати на аліменти не потрібно. Подавайте, бо це багато на що впливає. Ну і така помилка, як на мене, це стягнення аліментів у твердій грошовій сумі, коли можна в часті від доходу. Наприклад, попросили там у якомусь далекому 2000, ну, якомусь році якась подруга стягувала 1000 гривень, то тепер подали дві. Списали в інтернеті заяву дешеву, ну і не дешеву, неправильно, вірніше так сказати, і подали на стягнення в твердій грошовій сумі. Цього не робіть, тому що краще мати час, ну, якщо це не якийсь окремий варіант, що ви там просто стягнути 50 тисяч доларів. Ну, Тому що ви так звикли жити, це є можливо, тощо. Подавайте в частці від доходу. Навіть якщо там зарплати у нас середні ростуть, йдемо в Європу, чим далі, тим будуть більше зарплати, а росте зарплата, росте і ваша часточка. Тому, ну, на мою думку, без виключень деяких моментів, подавати потрібно у частці від доходу. Така помилка: подали в суд, отримали рішення, положили його під подушечку і нічого не роблять. Чекають манну небесну на свою голову, насправді забувають, що потрібно тут той документ, який вам видав суд, він або називається наказ, або виконавчий лист, із заявою віднести в виконавчу службу і подати для того, щоб наша держава, ненька Україна, могла застосувати весь свій репресивний апарат і стягнути з такого батька на аліменти. І така буває помилка, це подають на стягнення аліментів, коли не потрібно подавати. Там бувають, ну, зустрічав я такий випадок, там, звичайно, ми ще не Європа така повноцінна, але там батько дітей хороший, кожен місяць приходить, хороші гроші дає, але там подруга на вухо наговорила, він образився, усі на нього про його високооплачуваній роботі дізналися, що він високооплачуваний нелегально. У нас ще залишки залишилися тіньової економіки. Він образився, бо про нього думали, що він хороший батько, а тут у бухгалтерію прийшов виконавчий лист, чи постанова виконавця, вірніше. І він почав рівно четвертинку від не дуже великої офіційної зарплати платити. Тому в таких випадках потрібно думати, аналізувати все, прораховувати, а не там подумав і зробив. Тому цей випадок — це стягують аліменти, коли не потрібно стягувати. У нас навіть десь у плейлисту внизу є окреме відео, будь ласка, дивіться, користуйтеся. Рекомендації. Ну, про рекомендації вам скажу ще одну помилочку. Головна ваша помилочка, що ви раніше не дивилися це відео, яке стосується цей канал, який стосується сімейних питань, питань спадкування, нерухомості, інших питань, які цікаві мені і маленькому колективу, який мені інколи допомагає. Це раз. Тому підпишіться, головна рекомендація. Друга рекомендація – це подивіться відео, задайте питання, принаймні аліменти, сімейні питання, спадкування, нерухомість, намагаємося 100% з певного моменту відповідати. І четверте, щастя, здоров'я, і щоб вас не турбували такі питання, як аліменти. І щоб до юриста ви зверталися чи адвоката тільки тоді, коли купуєте нерухомість для юридичного аналізу. Дякую за увагу. Ваш Володимир Клим.